Так виглядає пункт пропуску Медика Шегині зі сторони Польщі. Протестувальники сьогодні перекрили рух для українських вантажівок. Серед страйкарів – польські фермери. Про причини протесту розповів його організатор Роман Кондров.
Że mamy trudną sytuację finansową w rolnictwie.
Багато наших компаній збанкрутувало, бо дуже багато дешевого збіжжя їхало з України.
Napływem tego pokłosia jest zboże z Ukrainy od początku roku, czyli niekontrolowany napływ zbóż z Ukrainy.
Збіжжя мало транзитом через Польщу коридором солідарності до Західної Європи.
I to jest nasza bolączka, bo nasze gospodarstwa bankrutują z tego względu, że bardzo, bardzo tanio przyjechało do nas zboże z Ukrainy.
Натомість розвантажувались тут, на території Підкарпатського та Люблінського воєводств. Тому ми протестуємо, аби воно йшло далі.
Miało to być zboże. Akcja ma trwać 3 dni, od godziny 9 do 20 jest to protest zapobiegawczy, a od poniedziałku 24 aż do przyszłego roku, do 3 stycznia planujemy na okrągło.
Попереджувальний протест триватиме 3 дні – з 9 ранку до 8 вечора, а з понеділка аж до 3 січня плануємо протестувати цілодобово. Але ми маємо надію, що ваша і наша влада до того часу дійдуть до якогось порозуміння і якнайшвидше це все завершать.
Ale mamy nadzieję, że wasz rząd i nasz rząd dojdą do jakiegoś porozumienia i temu wszystkiemu zapobiegną, żeby tą kolejkę skrócić.
За словами Романа Кондрова, безперешкодно пропускають машини з гуманітарною допомогою, легкові автівки та автобуси. А от щодо вантажівок зараз пропускають 2 на 2 години. Ось що розповів водій вантажівки, який чекає у черзі.
Будуть 6 суток, як ми встали в колейку. Нам ще лишилося 4,5 кілометра, але в зв'язку з тим, що блокують кордон, ніхто не розуміє, коли вони запустять. Ми стали 68 кілометрів було, ви розумієте, це зовсім не смішно. 68 умов нема ніяких. Туалет тільки ось круг, де є, де круг почота, туди 4 назад, там стоїть два туалета на тисячі машин. Ви самі бачите, тут ні туалета, ні мусорники.
Наразі у черзі на пункті пропуску Медика Шегині очікує майже 1500 вантажівок. Про це розповіла Олександра Кучковська, речниця Львівського прикордонного загону.
Попередньо ми маємо інформацію, що дане блокування не буде стосуватися перетину кордону вантажівками, які переміщують гуманітарну допомогу, паливо, небезпечні вантажі, а також вантажі військового характеру. Польські колеги нам також повідомили, що у пункті пропуску Медика близько 100 вантажівок перебуває у них на контролі, і зараз ми не можемо говорити про те, як саме буде здійснювати пропуск.
Пункт пропуску Медики, який межує з Шегинями, став четвертим пунктом пропуску, який заблокували польські протестувальники упродовж листопада. На одному із них, Корчовій, сьогодні стало відомо про смерть водія вантажівки. Про це нам розповів керівник Львівського осередку громадської організації «Український транспортний союз» Олег Дубик.
Смерть водія, 57 років, буквально 2-3 неділі назад відсвяткував своє день народження. Груз йшов з Клайпеди, АДРний, ну, небезпечні вантажі. Питання до поліції, чому вони його не пропустили позачергово. Ну, але я вам скажу, коли людина приїхала, там, наприклад, мій водій приїхав 56 кілометрів, коли він це все побачив, ну, щоб ви розуміли, з Медики до Радимно, чи там в Дорогуську до Хелма, ну, це колосальна відстань, людина просто, вона Втрачає, розумієте, якусь просто веде себе неадекватно вже, напевно, це переживання і це спричинило до цього.
Посол України в Польщі Василь Зварич сьогодні оголосив про офіційну ноту польському МЗС через смерть уже другого українського водія на кордоні через страйк польських перевізників. Про це Василь Зварич написав у своєму Facebook. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Польща.